Вітаю вас, шановні батьки, рада вас бачити. Сьогодні ми з вами поговоримо про процес адаптації. Він досить складний для дитини. Це нові зміни в її житті. Їй потрібно звикнути до того, що відбувається, і до вимог, які перед нею тепер стають. Отже, давайте розглянемо змішану форму адаптації, коли дитинка відвідує заклад освіти. Процес адаптації, він незмінний, він йде своїм шляхом. І таким чином, начебто, два шляхи у нас перетинаються. Тут дуже важливо зрозуміти, а яким же чином батькам підтримати своїх дітей. Бо виявляється, на дистанційній формі навчання саме батьківська форма підтримки дасть дитині пришвидшений процес адаптації або навпаки, та, рівень тривожності підвищиться і процес адаптації буде більш затяжний. Давайте звернемо увагу на такі моменти поведінки батьків. Підвищена тривожність. Батьки хвилюються про те, що дитина не встигає, чогось не, не може зробити, щось в неї не виходить. І таким чином батьківська поведінка дає дитині зрозуміти, що зі мною щось не так. Я не така. І таким чином ми начебто призупиняємо процес адаптації, звичну течію, і робимо додатковий такий вихор. Наступний момент, на який нам потрібно звернути увагу, це гіперконтроль. Це коли батьки сидять поруч з дитиною, не дають їй можливості зробити помилку, контролюють кожну галочку, кожну паличку, кожну літеру, яку вона пише. І таким чином гіперконтроль підвищує рівень тривожності, і знову дитина потрапляє в ситуацію, що я не така. Тому звертаємо увагу на гіперконтроль. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це втома і роздратування. На жаль, дорослим ніхто не відміняв свої робочі моменти, ніхто не говорить, що у вас почалася школа, тому ви можете на роботу не ходити. Виходить таким чином, що навантаження на дорослого створюється надмінне. І ось тут от пам'ятайте про те, що ви також людина, ви маєте право втомитися, ви маєте право на те, щоб відпочити і проговорити це словами. Любий, Люба, зачекай десять хвилин, мама зараз поп'є чаю, кави, полежить на дивані, і ми зробимо з тобою твої домашні завдання. Це є момент дуже важливий, бо коли батьки занадто навантажені, вони в першу чергу починають дратуватися, їх виводить із себе будь-яка дрібничка. І це знову створює тиск, який впливає на дитячу адаптацію. І, і наступне, на що потрібно звернути, поступове усвідомлення рівня співпраці. Ось тут самі для себе дайте відповідь, чи ідеальна оцінка робить ідеальною вашу дитину?
Чи реальні вміння можуть допомогти вашій дитині? Ось тут, будь ласка, зверніть увагу на те, які вимоги ви ставите, чи не завищені вони, чи реальні для виконання дитини. Змішане навчання обов'язково буде впливати на процес адаптації. Якщо звична адаптація проходить через два тижні, три тижні, місяць, да, це найлегша адаптація. І до двох-трьох місяців це затяжна адаптація і складна до півроку. То під час подвійного навантаження якраз дитина може до півроку лише адаптуватися. Потрібно зрозуміти, да, і на що звертати увагу саме в процесі адаптації. Перше – це подвійний режим. Для дитини потрібно створити таку мапу, зрозумілу для неї, коли і що відбувається. Ви можете створити звичайні плакати, де буде розмальовано понеділок, ми йдемо в школу, прямо з дитиною намалюйте її рюкзак, зошити, ручку і так далі. І створіть такий момент, що дитина розуміє, що їй потрібно встати. То сюди ж можна внести ваш графік підйому, сніданок і процес добирання до закладу освіти. Наступне – психологічне навантаження. Звертаю вашу увагу, що ось тут для дитини може бути незрозуміло, чому я сьогодні ходжу в школу, сьогодні, а завтра я вдома. Чи навпаки, чому я сьогодні вдома, а завтра в школі. Психологічне навантаження якраз і дає таке емоційне виснаження. Я не розумію, що відбувається. Я не можу зрозуміти, де я. Наступне – це відчуття нестабільності. А чому я в школі навчаюсь і чому я вдома навчаюсь? Для дитини може бути досить незрозумілий оцей ось процес. Чому в домі я можу погратися, побалуватись, поспати, збігати на кухню поїсти. Тут дуже багато факторів, які дають дитині відволіктися. Під час навчання у нас є правила. Під час навчання у тебе є особливе місце, де ти це робиш. Під час навчання відпочивають твої іграшки. Під час навчання е, ти сконцентрований на тому, що говорить вчитель. Наступне – це формування самостійності. Отже, під час дистанційного навчання дитина весь час перебуває вдома і в неї все під рукою. Під час того, як ви ходите в заклад освіти, ви маєте все зібрати.
Дуже важливим елементом давати можливість дитині самостійно відповідати за те, що вона бере в школу. Ось тут, батьки, будь ласочка, дайте можливість дитині самостійно зібрати рюкзак, самостійно зібрати свої зошити, самостійно вибрати, які олівці, ручки, фломастери, лінійки, пенал і так далі вона візьме з собою в школу, бо це її процес. І саме можливість самостійно зрозуміти, що я можу, буде впливати на процес адаптації. Ось тут давайте подивимось, на що потрібно звернути увагу. Перше, емоційний стан дитини. Під час адаптації він може бути нерівномірним. Друге, дитина може дуже швидко втомлюватись. Третє, для неї потрібно випрацювати режим, в якому вона буде активно працювати. І четверте, обов'язкове до виконання, шановні батьки, не змінюйте свої правила, бо саме змінені правила і не дають дитині зрозуміти чіткість і процеси самої адаптації. І чому я маю робити саме тут і саме це. Бажаю вам найкращої адаптації, щоб вона пройшла швидко і легко. Ваш психолог поруч, звертайтесь за консультацією.